На поготові, будь ласка, вимикайте.
Звісно, що ми готувалися, ну, до цієї гри, як до всіх ігор. Я ж напередодні казав, що я не бачу тут страхіття якогось, чи це супер якась для нас гра. Мені єдине приємно, що гра, не сумніваюся, сподобалась вболівальникам, і ми вже виходимо не на якийсь, а на досить вже хороший рівень для гри в першій лізі.
Раз, два. Два.
Будь ласка, питання.
Чому так сталося, що пропустили в кінці від воротаря?
Так, номер прес-конференції.
Ну, це не має значення, це чи від воротаря, чи від захисника. Ну, Тернопіль вже не було що втрачати, пішли всі, скажімо так. Подача була, зараз я не можу сказати, тому що тяжко розібратися, треба дивитись і аналізувати, хто не взяв, і якісь помилки однозначно були, тому і сталося те, що сталося, але трагедії не бачу.
На вашу думку, наскільки закономірний результат зустрічі?
Ну, мабуть, закономірно. Нічийне.
Пан Миколаївич, все-таки оця гра — це вже якийсь оптимізм у діях команди Ниви. Я не кажу про цю суботню гру, там це таке там теж, але тут вже бачу, є центр такий, що може там його, певне, люди один з такою бородою пора постригти, правда ж йому? Ну і 43-й номер Озарки, він такий, це вже у вас, напевно, вселяє оптимізм. Саме
Ні, ну, у мене оптимізм <clears throat> вселяв вже після Сум. Навіть не перше це було в Олександрії, де ми вже десь минут 50 досить напевно грали. Скажімо так.
45, поки Петрівський там собі не поміг Шарану, так?
Ну, скажімо так, вийшло те, що вийшло, я не буду там хто. Потім вдома з Сумами досить непогано грали, я кажу, ми ще настільки готові фізично, що ми могли два тайма вибігати, тому десь втома, скажімо, останні 20 минут, мабуть, сказалася, але я своїм футболістам дуже вдячний за цю роботу, яку вони зробили, і якщо там деякі в лапках любителі футболу Тернопільщини і області про нас хотіли забути, то ми про себе ще нагадаємо.
Скажіть, будь ласка, яку роль в сучасному футболі грають вміння реалізовувати стандартні положення? Проаналізуйте на сьогоднішній зустрічі, якщо так можна. Ну, згадайте, я розумію, що треба ще аналіз зробити.
Ну, я б
Перший гол, скажімо. Курило програв боротьбу вашим хлопцям, так?
всі команди.
Чи Атласю, і
Ні, ну футбол складається з моментів, хто скоріше, хто відчуває цей момент, хто з одного моменту забуває, тому і ці команди.
хто зайняв правильну позицію, так?
Ті команди краще грають, і таких футболістів дуже мало. Якщо вони в нас дуже гарно грають, вони грають в прем'єр-лізі. Але ми маємо те, що маємо, я дуже, як кажу, задоволений сьогоднішньою грою однозначно. Це без коментарів.
У мене запитання до вас є. Я рідко буваю на таких прес-конференціях. Ярослав Бачинський, «Слово Україна», газета Київська. Це. Селяни підтримують вашу команду, і люблять вашу команду. Я сьогодні бачу на трибунах, переживаю за гру, бачу, ця команда знаходить гру. Це приємно.
Тернополяни повинні, скажімо так,
Селяни, це не тернополяни.
Селяни, кажу, селяни.
селяни?
Так,
Які селяни?
Так, бо то представник селянської газети, ну.
селяни.
Так, а що нас люблять?
Він під враженням того, що кричала Нива, якби йшли, спускалися, розумієте?
Я думаю, що нас однаково люблять, що міські, що селяни, я тут не вибираю.
Чомусь не Тернопіль господарів, так.
За ними переживають дуже багато і, можливо, деякі ігри, та ситуація, яка в нас була, ми їх трошки Ставили від себе, але я не сумніваюся, що скоро вони всі повернуться до гри.
Як фінансовий бік це команди?
Це до президента. Зараз все непогано, заборгованості за останні 2 місяці у нас немає ніяких.
Дякую.